Як Зеленський прибув у Нідерланди, в якому він вигляді прибув. І от Зеленський вперше за час війни з'явився у класичному костюмі на саміті НАТО. Президент змінив хакі на більш офіційний стиль, одягнувши куртку, лляну сорочку та штани з рисами мілітарі. Також можна уявити обличчя Трампа, зазначають уже наші українці, адже розуміємо, що багато претензій щодо вигляду лідера нашої країни Володимира Зеленського було напередодні, коли він зустрічався з Трампом, і тоді його запитували, чого він не одягнув костюм. Так от, 25 червня президент України Володимир Зеленський прибув на саміт НАТО, і він одягнув костюм, що дуже нагадує класичний. Це рідкість, коли за час повномасштабної війни президент України з'являється на публіці не у мілітарі стилі. Відповідні кадри вже публікують у мережі. Ну і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну президент України відмовився від класичного ділового стилю. Він надає перевагу зручному та практичному одягу. Так він хоче підкреслити єдність з народом та продемонструвати, що він не віддалений від реалій повсякденного життя. Президент обіцяв одягнути костюм, коли Україна переможе у війні. Стиль Зеленського неодноразово піддавався критиці, хоча більшість врешті його підтримували. Так, 25 червня глава держави з'явився на публіці у стриманому чорному костюмі, піджаку та брюках, а також у чорній сорочці. В такому вигляді Зеленський прибув до резиденції короля Нідерландів у рамках саміту НАТО. В нього також цього дня запланована і зустріч з лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Нагадаємо, що в США неодноразово критикували стиль Зеленського, зокрема, як я вже зазначала, на скандальній зустрічі в Білому домі 28 лютого. Тоді журналіст поставив провокативне питання, чому президент України не носить костюм. Припускаю, що тоді одяг Зеленського міг розлютити самого Трампа. Ну і, власне, щодо Трампа також певні коментарі вже з'являються, адже Трамп зазначив, що ми будемо обговорювати з Зеленським його проблеми, і він сказав, що Зеленський хороший хлопець. Про що йдеться? В Гаазі триває саміт НАТО, як ми зазначали, а от Трамп підтвердив, що все ж матиме зустріч із президентом України на полях Заходу. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на The Guardian. Так, у Дональда Трампа запитали про зустріч із Володимиром Зеленським, і президент США підтвердив, що вона врешті відбудеться. Він додав, що обговорення будуть стосуватися очевидного. Далі зацитую, що він сказав. Ми обговоримо його труднощі. У нього є невеликі труднощі. Зеленський, він хороший хлопець. І маю на увазі, я зустрінуся з ним сьогодні. Я не знаю. Гадаю, ми будемо обговорювати Україну. Він також додав, що я багато розмовляв з Путіним, і він насправді був дуже приємним. Зауважимо, що нині Володимир Зеленський з'явився на саміті в стриманому чорному костюмі, і також, як я вже зазначала раніше, він прибув до резиденції короля Нідерландів в Гаазі в рамках саміту НАТО, згодом зустрінеться із Трампом. Але що цікаво, також певні медіа дописують, що Щодо САМІТУ НАТО, що Трамп врешті уникнув питання щодо припинення військової допомоги Україні. Так, сьогодні також зазначається, що другий день САМІТУ НАТО в Гаазі триває, учасники якого обережно минають розбіжності, намагаючись показати єдність. Водночас серед європейських союзників України складається розуміння того, що адміністрація президента США Дональда Трампа не готова надати Києву нову військову допомогу. Щодо напруженості між Зеленським і Трампом, багато медіа пише, як пише The Washington Post, з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну президент Зеленський був почесним гостем на самітах НАТО. Цього ж року український лідер відходить на другий план, оскільки лідери країн НАТО не хочуть дратувати Трампа. У виданні нагадали, що дорогою на саміт президент США заявив журналістам, що ймовірно зустрінеться з Зеленським, проте офіційні особи НАТО намагаються все ж таки тримати їх якомога далі один від одного, оскільки глава Білого дому виявляє явне невдоволення до українського лідера. Ну і також, як зазначають журналістам голова комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики, далі процитую: наші друзі з країн НАТО розуміють делікатність ситуації, намагаються зробити все можливе, щоб Україна була представлена на саміті, але водночас не викликати невдоволення Трампа. У виданні підкреслили, що переговори США з Росією зайшли в глухий кут, а Трамп не збирається підштовхувати Кремль до припинення вогню. Чиновники в розмові з журналістами заявили, що припинення поставок американської зброї погіршить становище України на полі бою. Також це посилить і тиск на європейських союзників. Також Зеленський планував поговорити з Трампом ще на саміті Великої Сімки, пам'ятаємо, в Канаді, щоб запропонувати оплатити постачання американської зброї, нагадали виданні. Проте їхня зустріч не відбулася, оскільки президент США достроково покинув цей саміт. У виданні поділилися, що українські чиновники тепер сподіваються, що Зеленський зможе переконати Трампа у своїй пропозиції щодо купівлі американської зброї, включно із системами протиповітряної оборони. Європейські чиновники також висунули пропозицію про надання грошей для майбутніх поставок американської зброї. Дипломати в розмові з журналістами зазначили, що Зеленський, ймовірно, приєднається до лідерів країн НАТО, включно із лідером Сполучених Штатів Америки Трампом на вечері, яку також влаштовує король Нідерландів. Ну і більше видання нагадали, що посол США в НАТО говорив ще в червні про те, що адміністрація Трампа не ухвалила жодного рішення про нову допомогу Україні. За його словами, президент США все ще зосереджений на переговорах про припинення вогню. Проте мирні переговори зайшли у глухий кут на кілька тижнів, через що Трамп став погрожувати тим, що він може вийти з них, додали в виданні. Ну і ба більше, Сполучені Штати зараз залучені в конфлікт між Ізраїлем та Іраном. А от лідери країн НАТО під час саміту визнали, що російський диктатор Володимир Путін спробує затягнути війну проти України, поки дипломатичні зусилля пробуксовують. Ну і європейські чиновники в розмові з журналістами запевнили, що Їхні останні поставки військової допомоги дали Україні більше часу. Також вони заявили, що Київ виробляє більше власного озброєння, включно з артилерією, також дронами. Проте припинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки знизить шанси України на досягнення успіхів на полі бою, вважають у виданні. От представники НАТО не очікують швидкого прориву на передовій, прогнозують, що в нинішній ситуації українці зможуть протриматися ще рік. На нашу думку, це не призведе до повного краху протягом 12 місяців. Ймовірно, важче буде рік. Але Україна буде в дуже важкому становищі. Вони битимуть в оборонній позиції майже весь час. Ми будемо стикатися з нестачею засобів протиповітряної оборони, танкових бригад, ракетних запасів, тому можна очікувати більш суворого нормування боєприпасів, сказав журналістам високопоставлений чиновник НАТО. Ну і також три європейські чиновники в розмові з журналістами висловили впевненість в тому, що Європа зможе переконати Трампа продати Україні американську зброю. Проте остаточне рішення буде залежати насамперед від Дональда Трампа. Ну і щодо САМІТУ НАТО, щодо костюма Зеленського та чого очікувати від саміту, ми говорили вранці з нашим гостем. Це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Все це прокоментував і далі можемо почути.
Ну, принаймні, Трамп це обіцяв, якщо в нього не буде чергової партії в гольф, звичайно, зла іронія, сподіваюся, що обіцянку свою дотримає. Головне результат тієї зустрічі не просто, щоб він похвалив президента України за те, що той дійсно сьогодні має там піджака, відповідно, а щоб ця робота була змістовною. Є про що двом президентам поговорити, тим більше є про що розказати і нашому президенту, і він може про це розповідати, про хід бойових дій кожного дня і набагато більше, ніж це відбувається, наприклад, на Близькому Сході. Це по-перше, я зараз ні з ким не міряюся сантиметрами і метрами. Що стосується очікувань, ви знаєте, я, мабуть, та людина, яка де-факто вже давно виросла з тих штанців, що Україна проситься до НАТО. Це тепер НАТО має проситися до нас. Це по факту, так? Юридично ми розуміємо, що країни НАТО все рівно будуть затверджувати прийом нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. І у мене таке переконання, що все рівно це буде виглядати не так, як про те думають, наприклад, у Москві, як про те, наприклад, думає Орбан з Фіцо, навіть як про це думають наші союзники. Дещо ситуація буде інша. І вона буде пов'язана з тим, що Україну будуть хотіти бачити в НАТО не на словах, а на ділі, тому що це найкраща, я підкреслюю, без сумніву, найкраща сьогодні армія Європи. Не буду говорити про світ, там хай сперечаються інші. В Європі найкраща, з бойовим досвідом, яка може здолати все. Так от, щодо очікувань, дуже коротко Надалі ми не говоримо про вступ України в НАТО, цього не станеться. Якихось таких проривних рішень, як кажуть, теж не буде. А знову таки, що таке проривні рішення? На сьогодні для мене важливо, як і для усіх наших побратимів, посестер, це те, щоб в Україні була спроможність чим воювати, відповідно, воювати довгий період, щоб ми могли вражати ворога, оборонятися, хоча в будь-якому випадку за зброю завжди знаходяться люди. Я думаю, що країни НАТО, вони точно не зроблять допомогу Україні меншою. Я думаю, що вона буде ставати навпаки більшою.
Ну і варто проговорити, які ще заяви з'являються на саміті НАТО, особливо якщо це стосується того, що відбувається у нас в Україні і цієї допомоги, яка необхідна. Так от, насамперед з'явилася інформація, те, що під час спілкування з журналістами генеральний секретар Марко Рютте розповів певні такі деталі того, про що будуть говорити безпосередньо на саміті усі, скажімо так, різні країни, які будуть присутні. Нагадаємо, що в Гаазі проходить саміт Північно-Атлантичного альянсу. Під час заходу члени НАТО обговорять, зокрема, питання підтримки для України. Генсек зазначив, що на саміті обговорять питання, як забезпечити, що впродовж наступних років Україна продовжувала розраховувати на підтримку країн НАТО, щоб продовжувала боротьбу. А також, щоб ми могли привести Україну до міцного та тривалого миру, сказав Марк Рютте. Зауважимо, що напередодні генсек також заявив, що на саміті НАТО буде прийнято ключові рішення щодо України. Союзники обіцяли виділити 35 мільярдів євро для підтримки. Також Рютте запевнив, що Україна на незворотньому шляху до НАТО. Сказав він тоді наступне. Звісно, я не можу розголошувати деталі декларації саміту, але можна припустити, що там будуть важливі пункти про Україну та її фінансову підтримку у майбутньому.